До цього місця нам допоміг Господь. Скажемо, слава Богу. Вже йдуть останні часи цього старого року і наступить новий рік. І що цей рік нам принесе, ми не знаємо. Ми пережили цей рік, були радощі, були труднощі, горе, переживання. Що нам принесе цей рік, ми не знаємо, але ми є з Господом. Ми маємо надію на нашого Господа. Слава Богу! Буду читати Слово Боже. Це буде книга Ісуса Навіна з першого розділу і з першого віршу. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навіного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Іордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа на <clears throat> ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині цього Ливану аж до великої річки, річки Євфрату, увесь край хітиян і аж до Великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягав був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усьому, де ти будеш ходити. Ось такий контекст Слова Божого. Оцей наказ Божий він отримав Ісус Навін щоб перевести через Йордан народ Божий у ту обітовану землю, яку говорив ще батькам їхнім. І він каже, щоб він був сильний, щоб був сильний, щоб не боявся. І тут напоминається там два чи три рази, каже, що вельми будь сильний, щоб не відступити від того закону, що тобі Мойсей говорив. Не в тому смислі, щоб бути сильним, як вояка, він був воїном крепким, але щоб бути сильним, щоб не відступити від закону, закону Божого. І він наказує йому, що я буду з тобою. Я буду з тобою, ти не бійся, не лякайся. І тобі буде щастити. Якщо ти будеш в законі цьому пробувати, якщо ти будеш жити по слову Господньому, то тобі буде щастити, де ти не будеш йти. Де ти не був би, то тобі буде щастити і каже, я буду з тобою, не бійся. Дорогі браття і сестри, минув цей рік. Ми йдемо у новий рік. Але якщо ми будемо з Господом, то ми, нам не треба боятися. Не треба боятися, треба бути сильними. Де тієї сили взяти? Каже Давид, Господь раз сказав, а я двічі чув, що сила у Господа. У Господа сила, у Господа перемога нашого Ісуса Христа. Там треба черпати ту силу, там треба брати ту перемогу. І тоді каже, я буду з тобою, не бійся, іди. І будеш, каже, успішний на шляхах своїх, на дорогах своїх будеш успішний, коли з Господом. Коли ми будемо з Господом йти і ту силу черпати нашого Господа Ісуса Христа, нам нічого не буде страшно. Ми не будемо лякатися. Каже, не лякайся, іди. І ти, ти будеш мати ту обітовану землю. Дорогі браття і сестри, ми, знаєте, свого часу йдемо до обітованої землі, яку нам заповів Ісус Христос, яку нам Господь приготовив там, на небесах. І нам не треба лякатися. Ніяких обставинах. Господь з нами. Алілуя, слава Йому. Буду читати Слово Боже, це псалом, написані такі слова. Це буде сорок п'ятий псалом. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Господь наша сила і наша поміч. Тільки в нашого Господа ми маємо силу і ту перемогу. І знову Господь нагадує нам, щоб ми не лякалися. Щоб ми не лякалися. Щоб ми, знаєте, ми не думали наперед, що буде і як воно буде. Ми не знаємо. Ми не знаємо, чи ми доживемо до завтрашнього дня. Як ще закінчиться все. Але Господь каже, що я з вами. Я з тобою, Ісус Навине, не бійся.
Дорогі брат і сестра, Господь з нами. І не лякаймося, не біймося, йдемо за нашим Господом. Я буду все зачитаю Слово Боже, і ми приступимо до молитви. Це буде <clears throat> послання апостола Павла до Колосян, другий розділ із шостого віршу. Отже, як ви прийняли були Христа, Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши викоренені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Слава Богу! Як ви навчилися, як ви прийняли Ісуса Христа, так в ньому ходіть. Так Слово Боже каже, щоб ми ходили, щоб нас ніхто не звив філософією і всякими обманами, цими життєйськими, цими мирськими. Ми знаємо, що нас Ісус Христос, Він пострадав за нас, за наші гріхи, і Він хоче, щоб ми були всі спасені, і Він хоче, щоб ми були в Царстві Його. Будьмо відважні. Я хотів би побажати у цьому році, наступному, нам сили, відваги. Сили відваги, знаєте, терпіння. Бо коли ми слабнемо, ворог, він підступає. Він ходить, як рикущий лев, дьявол. І він хоче нас, знаєте, впіймати, коли ми слабнемо. Тоді він хоче нас піймати, тоді він хоче обманути, вкрасти і загубити. Але коли ми сильні, коли ми, знаєте, всі разом, то в нас не подолати. Коли ми з Ісусом Христом, то нам ніщо не страшно. Хто каже проти нас, якщо ми з Господом? Хто? Ніхто нічого не зробить, коли ми в Господніх руках. Хай Господь нас благословить і дасть сили і мудрості йти за нашим Господом у цей новий рік. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Станемо, будемо дякувати Господа.